Тобто я йду до мотоцикла своєї мрії, а ви навіть про це не знаєте. Мало того, що я зняв про це три відео. Важливо те, чи ви знаєте про мій телеграм-канал, у якому я все буду розказувати. Все від початку до кінця. І буде дуже круто, якщо ви прослідкуєте за цією історією, яка пишеться в даний час. Ссылка в описі.
Всім привіт, з вами KETMAIB. Реально, я не розумію, кому цікаві мотоцикли кові. Типу, що у них є такого особливого, щоб аж я, головний мотоексперт України, зняв про них відео. Ну, типу, що крутого в нім? Давайте послухаємо його звук, хоча б.
Так, ну, давайте покажу, як вона робить.
Да, крутий, нічого не скажеш. Але що в нім є ще? Але знаєте, це не важливо, ведь що я знаю точно, так це те, що мотоцикли від кові є у багатьох людей. А значить, вони автоматично робляться хорошими... Хорошими. Хорошими топовими апаратами на кожен день. Подивіться самі на моделі, які є в наявності. Це самі ендуро і кросачі. А судячи з того, які дороги є в селах, то тоді ясно, хто і куди купляє ці мотоцикли. В усій лінійці ви можете знайти тільки один дорожник. І як там по-українськи буде дорожник? Асфальтник? А, шляховик. Да, реально, тільки кові Вірта — це єдиний шляховик, який можна купити. І то їх уже навіть перестали завозити в Україну, походу.
Чего?
А він був непоганим. Давайте не дивитись на бабки. У нього масляне охолодження і мало кінських сил. Йому, на мій погляд, дуже не хватало водяного охолодження і побільше кубів. І ще щоб там був установлений інжектор, а не карбюратор, то ціни б не було. Я лайтово так його доповнив, але про що я? Я казав за гроші. Навіть якби він коштував дорожче, то від цього продажі би не зменшились. Але він би був на чотири рівня вище від других китайських мотоциклів. Я вважаю, що вид він має красивий, але це, так скажем, скрамблер по-сучасному. Зглажений, з класною формою, приборка, ширина коліс, фари, сидіння, ну об'єктивно він класний. А характеристики, технології і його внутрішності китайсько-шаблонні. Хоча можна зацінити те, що він не дуже й дорогий. п'ятдесят вісім тисяч гривень за нього, ну нормально дати такі гроші. Але ширина коліс у нього зачотна. КПРу би такі. Я дивлюсь на ціни і в шоці повнішому. Кросачі від шістдесяти тисяч гривень, не менше. Вони з золота похожі. Ні, ну просто я би не давав стільки за цей, або цей, або цей мотоцикл такі гроші. кові триста Адвенс, кові двісті п'ятдесят Адвенс, кові двісті п'ятдесят Light S. Лайтова версія кові коштує не лайтові такі бабки, сто одинадцять тисяч гривень. Ця ціна для перфекціоністів, навірно.
Вот именно.
Коли ставили цю ціну на нього, то поставили таку, напевно, того, що вона класно виглядає. Ладно, я придираюсь. Він тяне на таку ціну. Характеристики у нього мощні. Він достатньо потужний, щоб я на ньому втік від поліції. Ладно, не треба більше так шуткувати. Треба діяти. Мені, в принципі, нема чого переживати, тому що замість прав у мене інструкція по зборці шкафа.
Я тут наткнувся на один цікавий канал з годнотою. Мені понравилось, і я показую вам. У Андрія, власника цього каналу, дуже цікава подача контенту. Мені особливо дуже подобається дивитись такі відоси під чашкою чаю. Ідеально. І ви зараз же можете перейти до нього на канал і просто передати привіт від мене в коментарях йому. За це я комусь одному з вас подякую. Моє спасіба прийде комусь на карту. Кові під сто п'ятдесят. сто п'ятдесятикубовий мотоцикл, шістдесят три тисячі гривень, але в ньому тринадцять кінських сил. До прикладу, у Ліфані сто п'ятдесят дванадцять коней, але п'ять передач, на відміну від Кові. Давайте поговорю з вами про двісті п'ятдесят і триста Адвенс, як і просив даний хлопець. Ого, тепер ясно, чому цей мотоцикл такий цікавий. Зразу ж замітив, що на мотоциклі інший карбюратор, не пе зе тридцять, який встановлений на більшості мотоциклах. Тут уже зовсім інший і, напевно, кращий, але він і легенький, тільки сто одинадцять кілограм, так ще й з двохсотп'ятдесятикубовим мотором на двадцять чотири кінських сил. Думаю, їхати по лісі сто сорок він не буде, він буде їхати менше. Я бачу ці нові мотоцикли і замічаю, що вони виходять по чуть-чуть на новий рівень, що ж, звісно, добре. Бо якщо забрати з цього кові ініціали, то він буде змахувати на щось дороге японське. Я правий? Я правий.
Ось, наприклад, кові під сто п'ятдесят ікс. Я коли дивлюсь на Мустанг або другі китайські мотоцикли, не Ліфан, то для мене це будь-то якась груда пластику. А от коли дивлюсь на Ліфан, то ну, це вже щось типу важкого люксу, понімаєте? У випадку з цим кові то ж саме. Виглядає по-крутому, но на ділі груда пластику. Маленький моторчик, але це піт. Скільки йому треба.
На цім все, я більше не хочу нічого розповідати. Все саме цікаве я лишу на потім, коли зможу взяти хоча б одну модель собі в руки, покористуватись нею, потішитись і викинути назад власнику. Тобто сформулювати остаточну думку про кові в цілому допоможе мені опит користування цим мотоциклом. Ну, коротше, ви все поняли. До речі, давайте постараємось сто підписників зробити у цім телеграм-каналі. Я дуже буду вам вдячний. Це раді нас всіх, бо, як казала моя однокласниця, ми ж сім'я. Підписуйтесь на мій канал, ставимо лайк на відео і бігом до роботи, бо час летить, а скоро вже й вечір, а тому треба побільше роботи зробити. З вами, як завжди, був я, KETMAIB. Bye!